Вітаю вас на своєму каналі. Це у нас святкові буденні розпаковки. Хто не знає, мені сьогодні двадцять шість, так що дякую всім, хто мене привітав. Дякую всім, хто до мене завітав у гості. Хлопці, ви найкращі. Дякую також тим, хто підкинув якісь донати. Ви молодці, завдяки вам і цей канал тримається. Ну що ж, а, так що в мене сьогодні день народження, я не знаю, що розпочати. Як то кажуть, самий найкращий подарунок той, який ти зробиш собі сам, але в моєму випадку ні. Ні, це так не працює. Хоча давайте розпочнемо з того, що я собі придбав сам. Окей. Хто знає мою, мою любов до дредноутів, то є в мене осадний дредноут Ironclad. Ось такий він в олдовій коробочці. Дістався мені з рук. Ось така вона краса на ливниках. Це у нас буде хороший контент на каналі. Я хочу зробити на нього огляд і відосик з його збіркою. Бо моїй Альфі треба вже десь Хелбрута. А Хелбрут у нас вже один є, так що другий у нас буде дредом. Що такий набір. Ось так я вам покажу. Так, інструкція по хардкору стара чорно-біла, декальки стандартні. І цілих два ливника щастя. Ніколи я не збирав старих дредноутів, так що ми подивимося потім, яке воно буде. Далі продовжимо тему дредноутів. Вибач, я зараз не пам'ятаю твій нікнейм, би тобі подякувати, але дякую. Придбав я на барахолці ось таке. Дістався мені контемптор саме в коробці. Хто знає, я люблю дуже дредноутів контемпторів, в мене вже є два. Один литий, один пластиковий, і це, виходить, вже мій третій пластиковий. Ось така вона єресева краса. Чому придбався саме з коробки, а не зі стартера? Тому що в нього є зброя, якої немає в стартерному. Ось плазма, бімер кенон, волкітки. Ось така вона у нас краса. І тут кулачка буде цілих два. Ну що ж, як би це діло акуратно дістати. Так, ну інструкцію, думаю, вже всі на нього бачили, яке воно є. Так. Стаємо ливники. Це будуть стандартні ливники для дредноута Контемптора, які ви знайдете в стартерному, скоріш за все, до вас в руки такий попаде. А це те, що ГВ люб'язно нам продає за ціну півкоробки окремо. Ну що ж тут є в цьому наборі? Асолтна гармата, Бімер Кенон, Плазма Кенон, це від асолтки, це від бімера, волкітки. Їх тут у нас дві, це парна штука. І кулачок. Є у нас Power Fist, всі закачечки до нього є, навіть якась ветеранська голова, монокль для голови, тобто можна зробити і тактикульного. Завезли нам цілих три бронепластини передні, тобто три елемента корпуса, під синів гора, скоріш за все під імперських кулаків. Та це мені дуже нагадує Гвардію смерті, але можна використати в хаосі.
Пилки для пилокулака. Так, у нього є така закачка. І що мені сподобалося, кріплення додаткові. І є у нас, дивіться, деякий декор у виді щитків. І десь мали бути стрічки на корпус і ще щось по ідеї. А, і є ще гра в кулачок у нас. Так що такий класний контемптор. Так що у нас їх тепер буде цілих три. Але не контемпторами одніми нам радіти. А, саме важче для мене було дістати ось це. А, діло не в грошах, діло в тому, що реально цього набору ніде не було. І ви спитаєте, окей, ти збираєш єресеву техніку, з цим ми вже змирилися. Нащо тобі асолтики? А я вам скажу так. А, так як в мене вже є десятка варпталонів, мені потрібні раптори. Тут, в принципі, в одній коробці десять рапторів для Альфа-Легіону. Це мені дуже подобається. Цей набір я купив прямо в плівці, я перед розпаковкою зняв плівку. Е, пощастило дістати, але, в принципі, ціна була стандартна, одне, що е, було брати ніде. Просто реально. Я купив тільки в одному місці, ледь знайшов. Потім через тиждень мені відписали, запропонували цей же самий набір, е, просто за таку ціну космічну, що я сказав, ні, дякую. У нас щось люди не розуміють е, політику цін на барахолці або ще щось. Ну, довго об'ясняти, якщо коротко, то мені запропонували взяти другий набор, там одна людина за цілих три тисячі. Ну, ви, ви що його, то його? Три тисячі за асолтиків? Ні, ну це смішно, окей. А що у нас є? А, один ливничок буде з джампаками, тобто тут виключно десять джампаків. Збираються вони ось так. Окремо для них йдуть двигуни. Тут трішки декору у вигляді гранат, мельтабомб. А, голова тепер сержанта з антенкою, але знову та сама з ірокесом. Гранати, клавса, тобто тепер є правий і лівий кулак, це нововведення. Це було в них ще введено до того, як вийшов апгрейд пак зі зброєю. Далі. Будуть два одинакові ливничка, тобто п'ять марів, і ви їх збираєте або з болтерами, тобто з болт-пістолетами, або з щитами. По дизайну з'явилася додаткова броня на нагруднику. Виглядають вони набагато цікавіше, і в них досить такі, знаєте, приємні архаїчні пістолети олдскульні. Ну, в принципі, так і має бути. А, ну і це перший набір, де з'явилися пиломечі. А, можливо, були у ветеранах, не в ветеранах, а ну, ви розумієте, який набір. А, Tactical Command Squad, чи як він так називається, де п'ять марів. Ось цього в мене не було набору. Але там, можливо, вони були, так що можу помилятися. Окей. А тепер давайте розглянемо посилки від вас.
Е, перше, хто не знає, є у мене крутий друг Андрюша, він малює на замовлення різні арти на а чотири. Прислав він мені багато чого, прислав він завчасно, так що воно поштою приїхало за два дні, там на каналі я постив, десь тут картинка може бути. Прислав він мені плакат із Джорно Джованною з Джоджо. Джоджо є після One Piece моїм другим улюбленим аніме, так що це у нас такий від руки намальований класний плакатик. Піде в мій альбом з картками. Окрім цього був мед. Мед ми вже поїли, мед був дуже смачний. Прислав він мені ще комікс Бетмен Ноель ді сі. Ось такий у мене тепер є класний комікс. Хто не знає, їх в мене зовсім трошечки є, я інколи читаю комікси. Коротка рецензія. Вона мені сподобалася. Це є відсилка прямо на різдвяну історію про Скруджа. Хто знає, саме не Скрудж Макдак, а різдвяна історія про самого Скруджа. Відсиланок тут я більше люблю ді сі, ніж Marvel. На персонажів тут дуже багато відсилок, тобто показано багато, ну не фан-сервіс, я б сказав, а реально відсилок на персонажів багато. Цікавий досить привид минулого, теперішнього майбутнього, я не роблю вам спойлери. В принципі, думаю, якщо комусь в руки цей комікс попаде, він буде цікавий. Мені сподобалася його гнітюча атмосфера. Саме арти були досить такі грімдаркові, ну як сказати грімдаркові, ось такі, не, ну, я б не сказав, що нуарні, але просто подивіться на якість артів просто. Арти тут класні, особливо як художник малює світло, мені дуже сподобалося. Я таке рідко в коміксах бачив. Хіба що був схожий комікс про отряд вбивць. Боже, як я давно його читав. Саме не по фільму, котрий був, а це була версія іще до фільму, саме старий комікс. От там було теж щось схоже з картинкою, але цей набагато краще. В принципі, якщо хтось знає ще подібні комікси, пишіть мені в коментарі, то залюбки прочитаю. Ну, в принципі, комікс мені дуже сподобався, емоцій при читанні багато приніс, так що це був дуже хороший вечір у мене з читанням. Окей. Так, де б тебе відкласти? Ну що ж. Далі є в мене друг, який завітав до мене в гості вчора. Юра, передаю тобі привіт. Це Юрій з канала Книжковий Спойлер. Кому цікаві книги, манга, то, будь ласка, посилання тут на екрані, посилання буде в описі. Завітав він до мене в гості, це мій хороший близький друг. Я навіть не очікував, бо він мав до мене зайти в гості так між ділом, дещо забрати, дещо передати. І приніс мені такий пакет. Чесно, я був вражений, бо я навіть не думав, що він мені щось таке занесе. Хоча гріх жалуватися, ми один одному кожен рік даримо подарунки. Приніс він мені ось такий прикольний пакетик.
А, що у нас в цьому пакунку? Я хоч то вже дивився, але я чесно не пам'ятаю, бо я був потім заклопотаний роботою, прибирав будинок, гостів чекав, то я так все одним оком глянув. Ну що, а у нас тут є? Привіз він мені мангу. А, я стала лиходійкою, тому я приборкаю фінального боса. Цю мангу я не читав, мені досить цікаво, що воно таке. А, по відгукам, наскільки я знаю, це має бути дуже така ржачна комедія, ну, подивимося. Видавництво, до речі, Мальопус. Мальопус робить, в принципі, хорошу мангу. Мені, ну, окей, а, і якщо не хорори, то мені сподобалася а, Хіторі Бочі, а, Бочі The Rock Guitar Hero, про самітню рокершу. А, дуже класна манга. А, цю я не читав, я не знаю, чого чекати, але не думаю, що це щось погане. І читав я Дзюндзі Іто. Його хорори я просто обожнюю, так, вони не всім заходять, вони досить такі, ви знаєте, які там картинки, вони страшно жахливі, але в цьому і фішечка була. Так що, є така манга. Відправив ти мені, ну як відправив, приніс особисто в ручки кучу плакатиків. Я їх так, краєм ока дивився, я вже чесно і забув, що там є. Окей. Це є плакат по Джоджо. Цього персонажа я не знаю, так як я дочитав до сьомої частини і почав читати восьму. Це, як я догадуюсь, персонаж з дев'ятої частини. Далі. Так, сюди. Кішиба Рохан. Один із моїх самих улюблених персонажей Джоджо. Це саме з четвертої частини. Якщо я не помиляюсь, про нього навіть Аракі зробив окрему мангу. Так, як би вам це показати? Міста. Персонаж з п'ятої частини, з одної мафії. Дуже прикольний персонаж, дуже мені його стенд сподобався. Історія персонажа класна. Не роблю вам спойлерів. Якщо хтось дивить, буде дивитися п'ятий сезон, то персонаж дуже класний. Далі були стікери по тому ж самому Джоджо. Що я тобі скажу, Юр, ти стікерами дуже вгадав, бо тут багато класних милих для мене персонажей. Ну, наприклад, Валентайн з сьомої частини і Кіра Йошикаге з четвертої, Коїчі, теж Коїчі і Рохан. Ну, Пучі я не люблю, але ну, є на стікерпаку, то й най буде. Какьоїн Норіакі, Польнарєв, Джотаро. В принципі, ну я скажу тобі, стікери страшенно милі. Я їх буду клеїти собі на шкафчик і на переноску для мініатюр. Далі були у нас а, маленькі плакати. Так, а, Джолін Куджо, шостий сезон Stone Ocean. Джолін зі своїм стендом, а, як ти правильно називався, Stone Free. І дівчинка, яку я не знаю, бо це, скоріш за все, восьма чи дев'ята частина.
Далі, що у нас там в пакеті? Відкриваємо. А, яке свято без жабів? Кожен рік він мені дарить якусь жабу. На цей рік він мені подарував чотири. А, антистрес. Тепер а, жаба не душить мене, а я душу жабу. Ось такі три милі жабки мені на полку. Чесно, в мене вже місце вільне під всіх жабів закінчується, бо в мене є окрема тумбочка, на яку я складаю жабів. І вона вже вся забита ними. Так що дякую. Тепер більше жабів, Богу жабів. Йдемо далі. Так, де це ти у нас? Закинути мені, я бачу, цукерок. Цукерки це добре. Якісь карамельки, мармеладки, павуки. А, плиточка чоколадки. Йо, Юрику, дякую, бо мися не злипло. Ще чоколадка і дрожжи ось таке. Ну, Юр, ти знаєш, я тобі окремо за це ще й по телефону подякую, але ну, якщо ти будеш це взагалі дивитися, то дякую, ти зробив цей е, день солодким. І чуть не забув, у нас там, здається, ще мали бути якісь маленькі штучки. Так, що в нас ще є? Є у мене ось таке е, брелок з Кішибою Роханом, і є у мене брелочок саме із... Боже, давай сюди. Із Трафальгаром Ло. Це, якщо що, наш улюблений персонаж по One Piece. Бо, ну, я дивився One Piece, а Юра чисто так е, мельком його в сторісах дивиться, або просто персонажі. Ну і він трохи карток аніме збирає. Так що є у нас ось такі брелочки, досить прикольна штука. І трохи стікерів. Ну що ж, з цим ми розібралися. Далі є в нас е, дві величезні коробки з музикою. Але це буде окрема історія, це я хочу зняти друге відео. Це посилка від мого батька та від мого дуже близького друга Павла, мого сусіда. Я не знаю, Пашки, ти все будеш позирати, но там я ліпше тобі скину окремо, бо то треба десь дві години буде все дивитися. То буде якась окрема друга часть. А, ну що ж, так що то буде у нас окремо, бо там реально там цього стола буде мало, щоб все показати. І у нас таке. Посилка від самого золотого підписника цього каналу, від підписника номер один Богдана. Ну, я б сказав, ти вже прям співавтор цього каналу, і тобі вже треба акції мого каналу купляти. Ну що ж, Богдан мені щось прислав. Якби не сповіщення нової пошти, що я не забираю посилку, я б не знав, що там взагалі мені щось прийшло. Я не був в курсі взагалі про цю посилку, це був реально сюрприз. Друге, він мені натякнув, що там буде щось з крильцями. Окей, ну, курячі крильця там навряд чи будуть. Е, мої думки. Е, так, з крильцями. Я граю хаосом, там, можливо, буде Демон Принц, але він в мене є. А ти сказав, що такого в мене точно немає в, ні в армії, ні в полці, ніде.
Окей, це мені стає вже цікаво, що там є. Е, далі, ну, можливо, це буде Bloodthirster, це, хто не знає, хорна бабайка з крилами. Е, Кайрос навряд чи, бо ти знаєш, я до Дзінча нейтральний. Е, можливо, там буде Шторм Талон, це є маленький літачок, який я хотів використовувати замість Хелдрейка, або ж сам Хелдрейк. Ну що ж, давайте ми з вами зараз вияснимо, що то буде. Так, що ти там ховаєш у нас? О, вже бачу, так, техніка Марів буде. Так, дістаємо. Так. О, а чого не таке здорове? О! <laughs> Вау, це не це не шторм, це Шторм Рейвен. Ого. Бодя, я в шоці. Я, я знав, я догадувався, що може бути якийсь літачок. Але я не думав, що це буде Land Raider з крилами. <laughs> Ні, ну ти, звісно, мені подарок підкидай. Я не знаю, як я це збирати буду, але, ну, це Land Raider з крилами, воно прикольне. Ще треба буде заміряти по розмірам. Воно навряд, на, наче більше, ніж дракон. Яка здорова махінка, тут коробка, коробка як у Land Raider, реально. Ну тут відразу рампу вижу лендрейдеровську. Ммм, махіна дуже здорова. Так, це вже наступного року треба буде зібрати, я цього року це не встигну. Ну що ж, так, давайте ще ливники глянемо, що це таке буде. Я цю машинку ніколи навіть на оглядах не мав і навіть на столах не бачив. Ну що ж. Так, дістаємо. Ой, яка ти велика. Так, декальки, декальки тут не бачу в коробці. Так, інструкція, як ця штука збирається. Ну, що мені предстоїть побачити на столі при зборці? Яка буде зборка, я не знаю. Чи буде воно збиратись так погано, як Land Raider, чи буде воно збиратись на раз-два, як Арміджери. Так, ми бачимо, є у нас закачки, тобто ласки, асолтки і плазма. Е, так, це у нас будуть спонсони. Да, це, мабуть, будуть спонсони в нього. Ну, рампа, одразу кажу, це біц від Land Raider. Є ще задня схожа на Ріну, але, здається, вона вузька, в Ріни вона більш така широка.
Так, як це все збирається? Я, чесно, літаки ніколи не збирав, тільки Богдану Дезвочівський Корвус, здається, от тільки один той літачок. Ну, він збирався значно легше по інструкції, як я бачу. А так, двигуни мені нагадують Валькірію. А, вони ще рухомі будуть. Ого. Так, що тут ще? Кабіна. Так, різні воздухозборники. Так, дверки. Скоріше за все, тут можна дверки буде від Лендрейдера поставити. Ось такий у нас пілот. Тобто можна деталізувати кабіну закачки, болтери, мельти, ракети. Так, у нас будуть скляні деталі. Так, ага, це вже варіація з ніжками або без. Ну це треба буде розібратися по ходу зборки. І це, якщо три, то це, ні, дві, то це будуть ріновські. Тобто, дивіться, це у нас модель літака, в якого дверки від танка, рампа від танка, здорового лендрейдера. Ну, я кажу, це танк з крильцями, але штука прикольна. Ну і все, що я знаю за цей танк, те, що літак на крилах, танк на крилах, те, що колись, наче це був ексклюзив для бладів і для сірих лицарів, а потім його дали всім орденам, і раніше на коробці малювали саме Блодрейвеновський, Блод Енджеловський колір, тобто червоний був під кривавих янголів. Так, ну що ж мене чекає в зборці? Так, з таких баз я бачив подібні, але в мене були не на хрестик, а була кругла у Хелдрейка. Скляні деталі, а, трішки коцнуте. М-м, треба буде спробувати якраз новий гравер опробувати. А, кстати, чуть не забув, батьку дякую. А, ну що, якщо що, мені батько прислав гравер, то десь тут буде коробка, бо я його якраз і не витяг із інструментів. Далі. Ось така в нас штука. Ливники просто огромні. Саме деталі на ливниках. Так, це, як я розумію, елементи хвоста будуть. Це хвостик сам, кабіна. Дивіться, така у нього здорова кабіна. Тут навіть є начинка. Це, якщо це буде передня лобова деталь, бо це або задня. Ось він, дивіться, що всередині є. Ого. Так, це буде під базу. Ага, цю штуку треба буде відламати, відпиляти, і воно буде ставити сюди. Окей. Так, далі.
Борта і двигуни. Ось такі у нас здорові-здорові двигуни. Ну, реально нагадує Валькірію. Хоча Валькірію не збирав, але вона у мене є на полиці, на шкафу. То я знаю, яке воно. Дуже схоже на Валькірію. Це борта будуть, скоріш за все, для крила або для кабіни. Поки не скажу відразу, бо у мене з літаками майже нема досвіду. Так, тут по-любому мають бути е, додаткові ці маленькі двигуни. Так, це, скоріш за все, буде якось ось так. Ні, це буде все-таки ось так. Це буде передня частина, це задня. Тут уже спонсони або двері. І дивіться, символіка. Так, не бей камеру. Символіка бладів і сірих лицарів. Що я в своїх попередніх наборах ніде не бачив в техніці. Так, далі елементи. Чого у нас тут? Ну, елементи я підвіски не сказав. Е, ніжки. Так, вони будуть збиратися у нас відкриті або закриті. Багато-багато маленьких двигунів. Ага, це будуть якраз ці ніжки, що сюди клеяться. Ну, стандартні ріновські двері, у мене навіть десь тут мають бути. Ось дивіться, стандартна дверка від Ріно. Ось, і вона сюди ставиться. Тобто ідентична деталька. Навіть дивіться, заморочилися ліва і права. Так, двигуни. Так, закрийся. Опа. Так, двигуни. Це ніжки. Рампа, дивіться, верхня. Це як Land Raider, як Spartan, одне й те саме. Задня у нас ось така, вона вже тут в моделі своя. Вона схожа на ту, яка була в Rhino, але трошки інша. Ці штуки я поки не розумію, куди. Так, це плазма, яка... Так, це плазма, яка буде зверху на башенці. Ну, дивіться, ці штуки, хто збирав Спартан, то таке ж саме бачив або Land Raider. Кабіна. Хм. Так що у нас ця розпаковка вже перетворилась в якийсь огляд на літачок. Так, приборна панель. Таке воно. І що буде ще останнім ливником? Так, а це вже озброєння і крила. Ну, що тут є? Бачу одразу пілотів. Таке ж саме було в лендспідерах, але там, здається, вони вже були з нижчим ішли. І це незрозуміло. Дивіться, о, таке я ще не бачив. Типу маринчик, але без броні, типу в якомусь спеціальному льотному костюмі чи що. Таке я не бачив. І голова у нього досить цікава, я таких не бачив. Це точно не гвардієць якийсь, а космодесантник. Ну, по розміру наче так. Ось таке реально я не бачив. Завезли нам таку голову, ось таких я ніколи не бачив. Навіть в старих, наче мехів, таке, ну не в мехів, а в техпрістів. Ось таке я не бачив.
Так, ручечки для штурвалу. Так, що тут є? Ну, ракетка одразу в очі кидається. Hurricane болтери, тобто привіт Land Raider, привіт е, Siege Dreadnought, е, Ironclad. Асолтки. До речі, в асолток уже не треба сверлити цей ствол. Тобто воно вже виконано, не знаю, чи вам покаже камера, воно вже з отвором. А от мельти треба буде сверлити. Глазки. Ще така у нас махіна. І ще елементи корпуса. А, і на дні є у нас така база і стандартні декалі Марів. Так що, Бодь, я тобі дякую. Е, я не знаю, коли я це зберу, але про це буде окремо відосик. Так як я хочу абсолютно всю техніку, яку я збираю чисто для себе, то робити як епізоди для моєї рубрики «Я збираю Альфа Легіон». Там поки три частини, потроху буду готувати четверту. Можливо, навіть вона вийде перед Новим роком, але це не точно. Е, що стосовно нашого підкаста, бо ти мене підганяв, підкаст готовий, він вийде завтра. Мені його треба тільки завантажити. Надіюсь, е, воно хоча б завантажиться сьогодні, бо ми з тобою там наговорили на цілих п'ять гіга. Так що як воно буде, я не знаю, але надіюсь, що завтра до обіду воно вискочить на YouTube. Так що вас має чекати цікаве відео. Так, база, база. Вас має чекати цікаве відео про хаоситів. Ну що ж, дякую вам ще раз, хлопці. Дякую всім, хто мене підтримав, навіть не фізичними речами, а просто морально. Хто мені просто відправив смс-ку, чи подзвонив, чи мені відкритку у Вайбері не відправив, і такі люди є. Так що дякую. Завдяки вам, в принципі, в мене є стимул робити щось на цьому каналі далі. Так що каналу вже трохи більше, ніж півтора року. Ну що ж, а я зараз буду з вами прощатися, йти їсти тортик і лягати спати. Так що дякую вам, бережіть себе та свої мініатюри.